Привіт! В цьому відео поговоримо про мобільний роутер. Це пристрій, який вам потрібен у тих випадках, коли вам необхідний інтернет на якомусь ноутбуці або планшеті без сімки, у місцях, де Wi-Fi просто відсутній. І все, що вам потрібно, це ось такий малюк та сім-картка. І сім-картка може бути будь-якою, а ось роутер має бути нормальним. Саме тому сьогодні говоримо про Cudy MF4 CAT4, але про все по черзі. Поїхали. Скоріш за все, ви не знаєте цього бренду, але декілька відосів про продукти Cudy у нас є. Зазирніть в опис до цього відео, там будуть посилання, і якщо стисло, то це просто нормальний продукт, не більше, не менше. В коробці вартістю майже 2 кілогривні ви знайдете сам роутер, мануал та дріт для зарядки. Те, що одразу кидається в очі, це не дизайн, до якого ми ще повернемось, а те, що дріт microUSB. Відповідно, і порт на роутері microUSB. Вінтажненько, але якщо у вас таких кабелів вже років 5 як немає, то в комплекті він є. Як на мене, має бути Type-C і крапка. Роутер виглядає доволі приємно. Так, це не та річ, якою ви будете милуватись, це утилітарний пристрій, але ж набагато краще мати хоч якийсь дизайн, ніж просто прямокутну коробку. Заокруглені кути, мінімум логотипів та написів. Одразу три текстури – глянець, матова поверхня та сітчастий паттерн. Як на мене, глянець на такі речі – це вкрай непрактично, але красиво, як не крути. Всього дві кнопки – живлення та ВПС, і все. Сам пластик стосовно тактильних відчуттів дорогим я б не назвав, але й дешевим він теж не відчувається. Для того, щоб встановити акум, треба зняти задню кришку, і робиться це доволі легко, треба просто посунути її вбік. Під кришкою у нас розписані дефолтні назва мережі та пароль до неї, а біля слота для сімки ця інфа продубльована, плюс є айпішник для налаштування та адмінський логін та пароль. Ви здивуєтесь, але це адмін і адмін, ніколи такого не було. До речі, сімка. Вона має бути формату нано, тобто найменша. Встромляємо, встановлюємо зверху акум. Він має ємність у 2000 мАч та тримається по заявах виробника до 7 годин. Звісно ж, це в ідеальних умовах, в реальності буде трохи менше. Вмикаємо, чекаємо десь хвилину та починаємо налаштовувати. Під'єднуємось до мережі, вводимо записані IP-шник та логіни паролі і потрапляємо до веб-інтерфейсу. Дивно, але він розрахований під десктоп, тобто горизонтальну орієнтацію. Адаптації під мобільну версію немає. Але це не катастрофа. На домашній сторінці видно всю інфу, яка вам потрібна: статус мережі, оператора, IP-шки тощо. У вкладці Wizard швидке налаштування і, проклацавши три кроки, мені потрібен був тільки третій, тобто змінення назви мережі та пароля. Все і так працювало.
Вводимо бажаний SSID, назву мережі та PAS і погоджуємось. Пристрій перезавантажиться, і все, що вам залишиться зробити, це почекати, а потім приєднатись вже до своєї мережі. Якщо ще цікаво по інтерфейсу та налаштуваннях, ок. У вас є фільтр по MAC-адресах, є VPS, є повноцінні налаштування Wi-Fi з можливістю сховати мережу та змінити шифрування, є фаєрвол та демілітаризована зона, ну і купа системних налаштувань самого пристрою. Виробник обіцяє швидкість до 150 Мбіт на секунду, бо це стандарт Wi-Fi 4. І єдина частота, що вам доступна, це 2,4 ГГц. Іначе це і погано, але давайте згадаємо, що, скоріш за все, користуватись ним ви будете не в багатоповерхівці, де є багато перешкод для частоти 2,4, а десь там, де перешкод немає, або їх мінімум. Тому це ок. Повернемось до швидкості. Тут адекватний тест неможливий, тому що у вас дуже багато змінних факторів. Який у вас оператор, наскільки ви близько до вишки, чи ви в полі, чи ви в подвалі. Коротше, занадто багато змінних факторів і, повторюсь, адекватний тест швидкості неможливий. Тому будемо робити, як я люблю, неадекватний тест. Він зветься «Ось що у мене вийшло» і ось що у мене вийшло. І якщо що, це було за містом, в області, в приватному секторі, у мене вдома. Чи це вражаючий результат? Ну, зовсім ні. Але чи вистачить цього пересічній людині для його якихось робочих задач? Звісно ж так. Що залишається додати? Максимум цей роутер підтримує до 10 одночасно під'єднаних до нього девайсів. По висновках, це доволі симпатичний девайс з солідним набором налаштувань, з адекватним цінником та зі стабільним з'єднанням. І це було, звісно ж, в моєму конкретному випадку з сімкою lifecell. Як буде у вашому, я не знаю, бо у вас інша місцевість та інший оператор, але у мене все було ок. Є тільки дві претензії. Перша – це microUSB, і виправдання цьому немає, не існує і не може існувати. І друга – це відсутність адаптації інтерфейсу під мобільний, тобто під вертикальний. Але з іншого боку, такі речі зазвичай беруть все ж таки більше для лептопів або планшетів. А там, якщо ви не знали, альбомна орієнтація, тому цю претензію я знімаю. Ну і на цьому, мабуть, все. Не забувайте подивитись інші відоси про Cudy з нашого каналу, або не про Cudy, головне, щоб з нашого каналу, та підписатись на нього, щоб не пропустити наступні. Побачимось!